Будь ласка, представтесь, шановний.
Документ.
Хто ви є?
Я вам вже представлявся, ось мої документ, який посвідчує мої повноваження, якщо вам того було мало.
Давай. Так. Тепер скажіть, що я нарушила.
Ви порушили пункт правил 9.8 правил дорожнього руху України, а
Угу.
Лейтенант поліції Карапетр.
саме рухались поза межами населеного пункту без ввімкненого ближнього світла фар або денних ходових.
Добре, у мене перегоріло світло. Що далі? Таке буває в дорозі.
То не треба було рухатися з перегорівшим світлом.
Ну хорошо, я рухалась, коли було світло.
Будь ласка, надайте, я вам останній раз повторюю, якщо ви не надасте для перевірки водійське посвідчення та реєстраційний документ на автомобіль, я буду розцінювати це як відмова.
Я ще раз кажу. Я ще раз кажу, в мене лампочки перегоріли, то.
Це також є порушенням правил дорожнього руху.
Добре, добре, визивай, давай, добре, добре, добре.
Будь ласка, ви надаєте?
Я не вважаю себе, що я нарушила. В мене перегоріла лампочки на дорозі перед вами.
Значить, ви не маєте.
Що тепер робити?
Значить, у вас не перед нами згоріла лампочка, бо інакше вас ніхто не зупиняв би.
Ну, вімкніть на лампу.
А нету більше поліції.